Мали гроші під час війни, до війни і під час війни гроші залишилися. А в тих людей, які не було грошей на машину за 10-15 тисяч, в них ті, що почали служити, в них вони появилися. У нас дуже багато військових автомобілів замовляють, просто дуже багато. В нас послуги коштують там 600 доларів. Для військових ми робимо 50% знижки, якщо є УБД, вони за 300 доларів. І в нас, ну, дійсно дуже багато військових замовляють автомобілі, які раніше собі не могли дозволити. І чого з Америки? Бо не потрібно зразу їм викласти всю суму. Вони купують машину там за, образно, там якогось кросовера, там джипа чи Нісана, якогось 15-18 року за 4-5 тисяч доларів там. Все, вони оплатили. Вони чекають 2-3 місяці, поки він приїде. За 2-3 місяці вони накупили певну суму. Він приїжджає сюди, вони платять за доставку, за розмитнення. Вже тільки після того, як він сюди приїжджає. І в них вже стоїть там за півроку побитий автомобіль вже в Україні. Їсти він не просить. В них є ще там 2-3 місяці, щоб потихеньку скупляти запчастини. І так виходить, що він за рік, не вийнявши гроші повністю з кармана, ну, воно приємніше, як не крути, щоб зразу все не віддавати. Потихеньку, потихеньку, воно не так помітно. І все, в нього на кінець року остається автомобіль. Тому в нас навпаки цей дешевший сегмент виріс по продажах під час війни.
Угу.